Всім мої вітання, любі мої підписники і гості каналу. Сьогодні знову йду в місто. Їду в місто сьогодні знову. Сьогодні вже їду аво. Аво, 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 аво. Що, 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 що? Зустрічаєш мене? Не скачи по мені, не скачи. Не скачи, кажу. О, сестра вже прийшла, то зараз ще покажу, ще прийшла сусідка, зараз ще дочка, і всі разом їдемо. Ага. Ану, вітайтеся.
Доброго раночку.
Ану, коліжаночко, <laughs> вітайтеся. Всі тут як тут в зборі. Ще одну треба забрати. Всім вітанечко. Їдемо в місто. Хто за чим, хто куди. А ми за красотою. Ми їдемо стригтися з сестрою. Їдемо стригтися. Їдемо вперед, їдемо на базар, на шопінг, а тоді їдемо в парикмахерську. Угу. Вам щось зніму, як будемо десь далі. Можливо, на базарі, то щось вам зніму. Мені так погано без окулярів. І в окулярах погано, і без окулярів погано. Добре, мої дорогенькі, добре, мої солоденькі. Всього вам доброго на весь день. Всього доброго на весь день. Гарного настрою.
Ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною.
Бачите, нас збирають для хлопців на ЗСУ гроші. Бачите? Все дружним колективом наші в АТБ йдемо. Все йдемо в АТБ. Ага. Все дружним колективом до АТБ. Заходимо в АТБ. Зараз щось будемо купувати. Чуєте, кажу доньці, що заплачу за майонез, за все. Вона каже, треба було і капці на базарі купувати. А я її не купувала капці на базарі. Казала, що я заплачу. Що?
А я казала, що я тобі капці куплю. А вона не хотіла. Ну, то я б би купила. <laughs> А ти казала, що ні, ні, я не хочу. Все, скупилися і довольні. Ще коли одного станемо магазину, то вже може <laughs> вже до вечора бути. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ольга, твоя тушонка вариться, чи що там всі в тебе робить? <laughs> Ну, <laughs> що робити? Та? То щось мало того всього. Ну добре, добре, давай. Так, мої хороші, я вже приїхала з міста і зараз вам зроблю розпаковку, що я купила. Сьогодні в нас погода така тепла, ну, чиста весна. Ну, така чиста весна. Дуже тепло. Знаєте, то було так холодно, а то зробилася чиста весна. Зараз зроблю розпаковку, що я тут купила, що я тут накупила. Покажу вам. Дорогенькі, покажу вам, що я купила. Купила такий хліб. Бачите, у нас печуть такий грузинський хліб, так називається ларок, що грузинський там хліб і ліпьошки. Тут купила таку ліпьошку з сиром. Бачите, розірвалася. Така ліпьошка з сиром. Ой, зараз покажу. Ой, ой, зараз. О, бачите, таку ліпьошку з сиром. Файна, файна ліпьошка. Тут купила ще, зараз вам покажу. Молочко. Угу, молочко. Тут такий кружечок домашньої ковбаски. Я вже попробувала, бачите? Я вже попробувала. Угу. Добре. Добре. Вірніше, як сказати, я не купила, мені дали. От дали мені такий кружочок ковбаски, щоб якщо точно сказати. Я купувала щось друге. А тут покажу, що який кусочок ковбаски мені дали, кружельце. Тут я вже відлупала. Я попробувала. Дуже добре. Дуже добре. Знаєте, мене хоч болить піджелудочна, але я люблю попробувати. Отака натура. Отака натура. А тут взяла дві бутилки молока домашнього. Молоко свіже. Ну, у нас тепер з молоком дуже дефіцит з домашнім, тому що нема корів і нема молока. Взяла молоко, я його злию в банку трьохлітрову, і буде воно мені і сметана, і буде на сир. На сир то молоко. Відогрію сир потім.
А тут такий майонез. Він сьогодні в нас, може, він все так по акції, я не знаю. О, сьогодні він у нас 48 чи 47 гривень. Такий має 520 грам, 72% європейський. Бачите? Отакий майонез. Дві упаковочки кілограмових макаронів. Тая. Від Таї. Від Таї дуже добрі макарони. Ось такий рідний. Те, або, о. Тая. Своя рідна, ага, своя рідна Тая. Отакий. Рис. Бачите, кілограм рису. Це все взяла в АТБ. Взяла в АТБ я. Кілограм. Ну, можна було на базарі. На базарі така черга в нас, я не знаю. Ніби кінець світа. От дуже черга. Ну, але люди беруть, беруть, бо хочу, їсти треба. Кілограм гречки взяла. Такої. Люди беруть, бо не знати, що буде далі. І собі взяла мандаринів. Собі, як завжди, для себе любимої взяла мандаринок. Не знаю, скільки штучок. 4. О, бачите, я собі не зміняю. 7 штучок. 7 штучок мандаринок. Угу. Отак. У мене все так виходить, як не, ну, що не 6, що не 8, що не 10, іменно 7, як завжди. Так, в цьому пакеті все. Що ще тут взяла? Лікарства набрала. Бачите, взяла німесилу, взяла гліцерин. Тут в одній аптеці такий, а в другій аптеці такий гліцерин. Взяла дві баночки гліцерину. Взяла від іжоги таких три упаковочки. Бачите? От таких три упаковочки від іжоги. І взяла розторопші. То не олійка, то вже капсули. Капсули розторопші. Все, то, що я купила. Ну, а там купила собі спідню білизну, то я вже вам показувати не буду, того вам не треба. Того вам не треба, мої дорогенькі. Так, мої дорогенькі, а на цьому буде все. На цьому буде все. Щось треба їсти, ні? Нічого не їла і ніде не заходила з тим цілим гаремом всіма, що була там з ними, то як вівці, одна туди, друга туди, хто куди хоче. Знаєте? Ну і отак якось там здибала, якусь там зустріла, як вона скаже, здибала. Одну знайому поговорила, там другу знайому поговорила. Ну, знаєте, сидіти вдома то теж не вихід, ніде не виходити в світ, лише сидіти, сидіти, сидіти і зациклюватися на одному чомусь. А так вийшла, хоч трохи, ось зараз обід, зараз вже обід. Угу. Зараз вже обід. Добре, мої любі, добре. Стояти не можу, <laughs> вже стояти не можу. <laughs> Добре, а ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока. Ой.